Вітаю, шановні добродії! Сьогодні буде незвичний формат для відео. Поговоримо про поточний статус цього каналу і плани на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Останнє відео на каналі було опубліковано ще в вересні минулого року, і це була аудіокнига енхіридіон Епіктета. На те, щоб зробити те відео, в мене пішло достатньо багато часу. Зокрема, через те, що наявний український переклад був геть поганий, ми з дружиною перекладали енхіридіон самі. Точніше, як самі, з купою словників, древньогрецьким оригіналом, наявним перекладом українською, англійською і декількома моделями штучного інтелекту. Хоча ми, звісно, не професійні перекладачі, але результат, як на мене, вийшов непоганий. Ну, принаймні краще за той єдиний український переклад, що був до того. Але, на жаль, це відео так і не здобуло жодної популярності, і за весь час його переглянуло всього півтори тисячі людей. Після цього я був дещо здемотивований, скажімо так, диспропорційністю вкладених зусиль і отриманого результату. За п'ять місяців моєї бездіяльності на цьому каналі потроху росли перегляди, інколи додавались коментарі, але приблизно тиждень тому неймовірна кількість людей почала дивитися першу книгу розмислів Марка Аврелія. За один день більше переглядів, ніж на Енхіридіоні за п'ять місяців. Люди почали писати багато теплих коментарів, і це надихнуло мене знову оживити цей канал і почати роботу над новими відео. І з того, що я бачу, більш за все людям цікавий Марк Аврелій, тому логічно було б записати наступну книгу розмислів. Я планував зробити це ще дуже давно, але, на жаль, знов-таки, жоден з трьох існуючих перекладів мене не задовольняв. Не буду казати нічого поганого про переклади, тому що розумію, яка це важка робота, але не вистачало мені тієї простоти, яка має бути притаманна щоденникам, разом з елегантністю думки, якою має володіти імператор стоїк Марк Аврелій. Тому я почав перекладати книгу сам. Через те, що це доволі кропіткий процес, і те, що я займаюся цим в свій неробочий час, то переклад прийдеться ще трошки почекати. Але все одно я планую хоча б раз на тиждень чи два тижні в крайньому випадку виставляти відео на цьому каналі. Крім наступної частини розмислів Марка Аврелія, в мене є й інші ідеї для нових відео. Це може бути загальний огляд різних філософів-стоїків, історія стоїцизму, презентація різних стоїчних практик, тому що в першу чергу стоїцизм – це дуже практична філософія, і якщо її просто читати і ніяк не втілювати в житті, то в цьому не дуже багато сенсу. І якщо у вас є ідеї того, що ви б хотіли бачити на цьому каналі, будь ласка, поділіться цим в коментарях. Я відкритий до будь-яких ідей і хотів би бачити, що вам, любі глядачі цього каналу, хотілося б побачити чи почути.
Дякую за перегляд, чекаю на ваші ідеї і на завершення анонсую наступне відео. Це буде презентація чат-бота Стоїка на основі штучного інтелекту. Бувайте здорові!